Якщо ви водій та ще й військовий, і вам набридло щуритись під час водіння, для вас ми маємо дуже круте рішення у вигляді жовтих окулярів. Погнали. По-перше, ось перше. <laughs> По-перше, жовті окуляри дають контрастність. Контрастність нам допомагає чіткіше і далі бачити той чи інший предмет, тому при керуванні транспортним засобом буде краще і далі помічати якісь перешкоди на дорогах. Друге, жовта... Це ж не два. <laughs> Друге, окуляри мають затемнення 15%, що також допомагає водіям при керуванні транспортним засобом. Вас не сліпить сонце і ви почуваєте себе дуже комфортно. Третє, окуляри мають балістичний захист, пройшли іспити для того, щоб ці окуляри поставити на озброєння армії США. Всі іспити вказані у нас в інструкції з окулярами, або можете почитати на сайті Kurumbus.com.ua. По жовтих окулярах у нас є різні варіанти, як просто окуляри з одною лінзою, такий варіант, або є набори, де є жовта лінза, плюс ще інші. І або взагалі можна купити окремо саму лінзу, окремо оправу і самим скомпонувати те, що вам потрібно. Це як конструктор. Дякуємо вас.